Слава Україні!
Героям слава!
З нами Милян Віталій, гравець команди «Арсенал». Розкажіть про враження від гри, як вона виглядала з вашої позиції?
Гра хороша, молоді хлопці, дуже злагоджена команда, грамотно грали, незважаючи на вік. Ну, показали достойну боротьбу, але я думаю, більш вікові гравці взяли своє за рахунок досвіду, показали кращу гру та й перемогли.
За чемпіонат, який матч запам'ятався вам найбільше?
Напевно, проти Торпедо, хоч команда знялась, але ми, програючи 3-0, зуміли відігратися і перемогли.
А в якому матчі хотілося б показати кращу результативність?
Думаю, з Мурсією, тому що забили в кінці, могли перемагати, забирати важливі очки, так як команда одна, як на мене, одна з найсильніших. Думаю, якби ми перемогли, було б дуже добре.
По гравцях, хто впродовж сезону показав себе з кращого боку, а від кого, можливо, очікувалися кращої гри?
По гравцях, та всі досить добре все проявляють. Хочу виділити Малика Андрія, незважаючи на вік, показує дуже хороший футбол, забиває багато. Та й можна виділити ще Рому Демківа і Володимира Мостового.